15-річна Віта – одна зі 130 сиріт, вивезених влітку минулого року з Донецька. Вже рік вона живе у Краматорську, де навчається на штукатура-муляра.
Це моя кімната. Як бачите, холодно тут, не тепло. Це ми ще сьогодні вікна позаклеювали.
Однак Віта радіє і такому даху над головою. Нехай зі старими ліжками та лише однією шафою на чотирьох. Адже тепер в неї є хоч якась одежа. З Донецька вона їхала у літньому костюмі з маленькою сумкою.
Те, которые были тут вещи,
Ті, що тут були речі, нам видали, ми одягали, нам просто більше не було чого одягати. Нам дали стипендію, тільки тоді ми купили собі теплі речі.
уже купили теплые вещи.
Стипендія – це у перерахунку 35 євро щомісяця. На 1 євро на день підліткам потрібно ще зуміти прохарчуватися. Раціон доволі одноманітний.
Ну, это то, что у нас уже заканчивается,
Ну, це вже закінчується, кінець місяця, мають дати стипендію, поки це все.
пока у нас все.
15-річна Аліса, як і багато хто з евакуйованих сиріт, окрім стипендії в училищі, повинна отримувати ще приблизно 40 євро державної компенсації щомісяця. Однак оформити цю допомогу підлітки не в змозі.
Я ніде не прописана.
Я нигде не прописана.
Я не знаю, я документами не займалася, мені їх навіть на очі ніхто не показував, ці документи, нікому не давали.
Я не знаю, я документами не занималась. Мне в глаза даже никто не давал смотреть документы, никому ж не давали.
Оригінал документів залишилися у Донецьку. У цифрових реєстрах України збереглася інформація не про усіх дітей та підлітків. Якщо вони офіційно ніде не зареєстровані, то їх офіційно начебто і немає. На цю проблему в уряді звернули увагу нещодавно, лише завдяки місцевим волонтерам.
Яку ставити їм прописку і як її ставити, на підставі чого. І ніхто не знає, імміграційна служба стає в тупик.
Проблема стане ще гострішою, коли підліткам виповниться 16 років і їм доведеться отримувати паспорт. У Донецькій обласній адміністрації, щоправда, запевняють, допомогу нададуть геть усім.
Коли вже немає жодних записів, жодної в нас інформації, от взагалі нічого в нас немає, ні навіть можливості встановити особу дитини. Тоді треба звертатися до суду і шукати якихось інструментів.
У Віти лише затягані копії її документів. Дівчина сподівається, що за 2 роки, поки вона навчатиметься в училищі, чиновники знайдуть спосіб, як вирішити проблему.